Доєднуємо нашого наступного гостя Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до етеру на Апострофі. Пане Тарасе, радий вас вітати в нашому етері.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, загалом, як ви оціните слова Дональда Трампа, що Ердоган може допомогти в завершенні, прискоренні завершенні, завершення цієї війни? Були вже різні у нас зустрічі в, в Стамбулі, перша, друга, третя, поки не допомогло. Можливо, Трамп має якусь іншу інформацію, щось знає детальніше про нього.
Ну, я вважаю, що це таке тролінг Трампа, то, це, Трампа у бік Ердогана, що він там щось там хтось його поважає, все інше. А навіщо, а навіщо Путіну якісь посередники? У Путіна є прямий спосіб спілкування напряму з американцями. Так? Ердоган, ну, ну, місце зустрічі може надати. Ну, так, таких місць дуже багато. В Катарі можна зустрітися, в Саудівській Аравії можна зустрітися. Тому я не бачу, як тут Ердоган може щось поміняти. Що він прибити Путіна може чи щось інше. Тут головними перемовниками є виключно українська армія та удари по території Росії. Оце важить впливу на росіян. А я не вважаю, що Ердоган щось там може зробити, якийсь визначний крок. Знову таки, він би був актуальний, коли з Путіним не спілкувалися, наприклад, американці, але ж вони з ним підтримують зв'язок. Ну, там є Віткофф, який приїде, навіщо тут Ердоган?
Пане Тарасе, загалом, говорячи про Туреччину, розуміємо, що не тільки Ердоган важливий, а й саме, саме місце розташування, сама географія Туреччини також важлива. Знову таки, можливо, це не тільки було про Україну, можливо, просто йому необхідно було зробити якийсь, якийсь омаж для Ердогана, можливо, він для нього чимось інший, іншим потрібен для чогось іншого. Загалом, чи є якась ймовірність, що ми побачимо скоро зустрічі саме Ердогана з Трампом, а потім, можливо, якимсь чином це вийде все одно в допомогу нашій країні. Все-таки Туреччина не так активно підтримує нас, як хотілося б того нам, в першу чергу, звісно. І, і, і загалом, яка наразі політична, геополітична ситуація в Туреччині, наскільки ця країна важлива для завершення, можливого завершення цієї війни?
Ну, я не вважаю, що Туреччина якось може сприяти закінченню війни. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Ну, на мою думку. І Туреччина тут нічого не змінити не може. Не Китай, навіть Китай не може змінити а, щось у Путіна. У Китаю значно більше важелів впливу, наприклад, на росіян. А, ну, Ердоган нещодавно зустрічався з, з Трампом. А, Туреччина як партнер для Сполучених Штатів Америки, ну, вона важлива ще з п'ятдесят другого року, коли її спеціально взяли в НАТО. А, хоча вона не відповідала ніяким критеріям.
Це і Близький Схід, це і Лівія, це і Сирія, де, де беруть участь у війні, наприклад, турецькі війська. Ну, член НАТО. Я думаю, що Ердоган просив зняти санкції нарешті з нього Сполучених Штатів Америки за те, що він купував російські комплекси С чотириста і багато чого іншого. Тому, ну, є географічне розташування. Ну, то Туреччина і так, наприклад, не, не дає заходити російським військовим кораблям в Чорне море, хоча це не її обов'язок, це їхнє право, але не обов'язок, згідно з доктриною Монтре від тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Тому, знов-таки, я тут не бачу, не бачу, як це може бути вирішено і саме через Ердогана. Тут більше вирішується в трикутнику, точніше, чотирикутнику Україна, США, Є С та Китай. Так, тут мають більш, більше важелів тиску на росіян для того, щоб до чогось їх змусити. Але знову-таки, поки Путін при владі, я не бачу, як він зупиняє війну. Він буде і далі намагатися воювати.
Пане Тарасе, також хотів вас запитати, зараз у Брюсселі триває зустріч міністрів оборони НАТО. Загалом, наскільки реально, в першу чергу, що там головний, головною темою буде Україна. Розуміємо, що і у самого НАТО, у Європи в тому числі, є своя велика кількість проблем з тим, аби вирішити, чи збивати таки, чи не збивати ці російські літаки. Загалом, про що там буде йтися, на вашу думку? Можливо, вже якась інформація, яку ви можете поділитися, і чого очікувати нам, можливо, якоїсь допомоги, нових оборонних контрактів або виділення грошей?
Так головне ж це гроші. Ну, європейці ніяк не можуть е, визнати, що війна йде на їх території, що треба виділяти більше грошей і що треба скорочувати деякі програми. Вони досі цього не, не хочуть робити. Чи є у них гроші? Та є у них купа грошей. Вони тільки на ковід три трильйона витратили, а на Україну там, дай Боже, двісті вісімдесят мільярдів на, на протягом цього періоду. Тому там головне гроші. В принципі, Хегсет приїхав, сказав, давайте гроші, готові продавати зброю. Так що все в гроші, в гроші в дійсності впирається. Ну і нарешті європейці повинні показати, які у них дієві інститути, які, які вони часто нам розповідають, що в Україні не дієві інститути, як вони визначають небезпеку для власних країн. Коли визначать, що кожен дрон, який залітає на їхню територію, повинен бути збитим, а не розмовляти і удавати, що вони не розуміють, що це, <laughs> що це воно таке понаприлітало. Якщо вони далі так себе поводити будуть, так більше буде прилітати, шахеди будуть прилітати.
Пане Тарасе, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. За вашу аналітику також. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.